Ви починаєте мені сочиняти, він стоїть, блядь, муму, понімаєш? От він стоїть муму, кажу, як ти будеш чіпувати?
Дивіться, на дану машину К П К вибито. Просто бірки не набиті, в зв'язку з тим, що майстер працює, один майстер на, на пару дільниць.
Просто, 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 та мене не гребе, ще раз кажу, просто це піде наліво, потім другий раз по тим самим документам ще одна машина поїде. І стоїть.
Наліво ніяких машин ніколи не їздили, не їздили, це лісгоспна машина.
Да, конечно. Ка- А чого вона тоді не начіпована?
Вона К П К ви бачили? Данилюк, дай, будь ласка, документи.
Та при чому тут документи, ще раз кажу, машина не чіпована.
Документи є, товар... Основним документом, основним документом є товаротранспортний.
На- А, а цю що чіпував тут? Почекай, чого цю машину тільки що, чого цього е, трактора?
Тому що майстер фізично він не співає набити на таку кількість.
То нащо він зараз чіпував його?
Тому що він фізично, він під'їхав, він не спів.
А нащо тоді машина виїхала з ділянки, якщо вона не чіпована?
Ви що, хлопці, ви хочете сказати, що можна бути трошки беременним?
Ні, справа в тому, що К П К вибив, але бірки він не спів.
Поняв.
Він прив'язав бірки, але К П К самі бірки не прибив.
Водій каже, що в нього бірок нема.
Немає бірок, але К П К він вибив, він прив'язав бірки.
То як ви кажете, що він...
Він не співає фізично.
Тоді він не мав права виїхати з ділянки.
Давайте ми об'їдемо, подивитись, який об'єм вивозиться, просто один майстер не співає.
Хай чекають, хай чекають.
Я поняв. То есть, значить, треба поміняти майстра на такого, що співає.
Ну, то треба дати таку Міцубісі, то він буде співати.
Дуже варіант.
А якщо його возять, і, або великом навіть буває таке, що в селах їздить великом, або маршрутки беруть.
Ні, пацани, дати, дати, да, ще, ще раз кажу, ні. Почекай, твоєму хазяїну машину дали, чи він її заробив і купив?
Яку?
Оцю машину.
Ну то вже не мої інтереси, я чужих грошей не вважаю.
Ну ти ж зараз кажеш, що треба комусь дати Міцубісі.
Ну, як вас послухати, то треба співати.
Ні, мене послухати дуже просто, не можна бути чуть-чуть беременним. Понімаєш, не можна бути чуть беременним. От ми стояли тут з тобою, скільки ждали, поки приїде лісник?
Дивіться.
Ну так він на роботі, може теж
Де?
Є документ.
якась робота. В лісництві чи де?
Бачите? Є документ.
Так, хвилинку. Якість.
Є документ. К П К вибите, присвоєний номер, кубатура, цех переробки, номер машини.
Зачем він тільки що, зачем він тільки що бірки почав бити?
Справа в тому, що він не спів їх набити.
Об'ясніть ще раз, зачем він зараз тут, а коли вже його затримали, почав бити бірки? Щоб що, зробити з мене дурака?
Я перепрошую. Основним документом є товаротранспортна накладна. Завжди являлася.
Машина не має права грузитися, ліс не має права грузитися без бірки, правильно?
Я ще раз повторюю.
Якщо ліс загрузився, коли він собирає...
Основним документом є товаротранспорт.
Ну, ти не чуєш людину.
А бірки вже б'ються на лісосіці.
Де?
Відповідно.
Чого вони не набиті?
Він фізично, да, є, є, ні, ліс
Значить, ліс крадений. Не треба, по цим документам можна п'ять разів возити ліс, а можна й десять разів возити ліс. Розкажи мені, як ліс крадеться з лісу.
не може возитися паралельно.
Да, не може, звісно. От поки я тут стою, зараз ще одна буде їхати, і ще якесь падло прибіжить, а вже той розвернувся, да?
Він же втік, розвернулася четверта машина.
Втік, поняв, да? Лісова охорона. А чого вони затримали машину, яка їхала і розвернулася? Да? Хорошо.